У Свято-Михайлівському соборі Житомира сьогодні, 12 серпня, прощалися із військовослужбовцем Олегом Тіщенком. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російських агресорів.
Патріот, бачите, який патріот. Багато таких знайдеться, що приїхали із Польщі захищати родину. Не ховався, не скривався. Що може мама казати? Тільки хороше, тільки. І як людина він був дуже добрий. Він маму ніколи не забував. І матеріально, і морально, і як хочеш.
Олег Тіщенко загинув у Донецькій області 5 серпня при виконанні бойового завдання.
Він був неймовірною людиною. Всі побратими, рідні, близькі відгукуються про нього як про людину слова, людину честі, людину совісті, людину великої сили волі, духу, нескореності і людяності. Він все своє життя практично присвятив любові до своєї рідної землі, до України, до своєї сім'ї. І коли в 2014 році розпочалася війна, він з першого дня війни сказав дружині: якщо не я, то хто? Хто навчатиме молодих солдат? Хто навчатиме молодих воїнів? Я маю передавати свій досвід, свої вміння їм. Саме з такими буде Україна, і все буде Україна.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Чоловіку виповнилося 53 роки. У загиблого залишилися мама, дружина і двоє дітей.
Він був дуже добрий, дуже світлий, дуже саме от він був патріотом України, тому що людина, Бог забирає найкращих, оце про нього.
Це було в Донецькій області. На жаль, 120-мм міна прилетіла в метрі від нього і шансів просто не було. Він був чудовою людиною.